Бюджет та його скорочення – це питання має стати каменем спотикання на саміті ЄС у четвер-п'ятницю. У запропонованому Єврокомісією бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий-двадцятий роки кілька країн ЄС хочуть урізати кошти насамперед для субсидій фермерам та допомоги відсталим регіонам. Голова Ради ЄС Герман ван Ромпей виступає за зменшення бюджету на сімдесят п'ять мільярдів євро. Схуднення гаманця Євросоюзу рішуче підтримують Німеччина, Британія та Швеція, які пропонують скорочення до двохсот мільярдів євро.
Man versucht, äh, gerade Ländern wie Deutschland, ähm, aber auch Schweden, äh, Holland, äh, Finnland, ähm, einen Schritt weiter näher zu kommen.
Ван Ромпей намагається врахувати пропозиції таких країн, як Німеччина, але також і Швеція, Нідерланди, Фінляндія, пояснює експерт Фабіан Цулеґ.
Aber äh, wenn man sich äh, gewisse ähm, Länder anguckt, was da verlangt wird, äh, man müsste eigentlich noch viel weiter gehen.
Але деякі країни хочуть ще більше урізати бюджет. Я не думаю, що вдасться схвалити цю пропозицію.
Also ich denke nicht, äh, dass dieser Vorschlag reicht, um eine Einigung zu finden.
Оглядачі кажуть, що прем'єр Британії Девід Камерон їде до Брюсселя озброєний великим ножем, аби урізати бюджетні витрати. Британський лідер погрожує накласти вето на наступний бюджет.
Sie wissen, dass sie sehr große ähm, Kürzungen fordern müssen, äh, fordern müssen.
Британці знають, що повинні вимагати дуже великих скорочень.
Wenn sie diese nicht kriegen, ist es sehr unwahrscheinlich, dass sie den Kompromiss dann ähm, durchs Unterhaus durchbringen.
Без цього дійти компромісу у нижній палаті британського парламенту буде дуже малоймовірно. У кінцевому підсумку Британія з точки зору політики матиме кращий вигляд, якщо угоду досягнуто не буде.
Ähm, im Endeffekt wird es für Großbritannien äh, politisch besser aussehen, wenn man zu keiner Einigung kommt.
Франція виступає категорично проти зменшення субсидій фермерам у Євросоюзі, а країни Сходу і Півдня ЄС кажуть рішуче ні урізанню допомоги бідним регіонам.